Попереду нас палали машини.
Вони співали, щоб заглушити вибухи.
Ноги підкосилися, я вдома.
Голоси мирних. Музей фонду Ріната Ахметова. Залиш свою історію.
Сьогодні Україна вже 1000 днів бореться свої території. Це починаючи з 24 лютого 2022 року. А по факту ми захищаємося від навали орків вже 10 років. За час повномасштабного вторгнення наші захисники знищили понад 700 тисяч окупантів і продовжують обороняти кожен метр нашої території. Дякуємо кожному і кожній, хто причетний до захисту України.
Тим часом Рада безпеки ООН збереться у Нью-Йорку з нагоди тисячі днів з дня вторгнення Росії в Україну. А лідери Великої Сімки вже зробили заяву на підтримку України.
Перші години повномасштабного вторгнення, плани Росії та ключові моменти війни пригадали наші журналісти в наступному матеріалі. Тож давайте подивимось.
24 лютого 2022 року, близько 5-ї ранку, Україна прокидається від вибухів. Росія обстрілює українські міста: Чернігів, Маріуполь, Київ, Харків, Запоріжжя, Одесу, Миколаїв. Колони техніки заходять на українську землю. Влада скликає термінове засідання РНБО.
Сьогодні Росія розпочала вторгнення в Україну. Путін розпочав війну з Україною, з усім демократичним світом.
Київ стає у заторах, вокзали переповнені людьми. Вони намагаються врятуватися і виїхати. Під військкоматами у містах черги добровольців. Українські військові готові, адже про наступ знали заздалегідь.
Готувався вже до війни, тому що було для мене очевидно, що це процес там декілька днів. І на момент, коли мене вже розбудили мої побратими, сказали, що вже йде бомбардування, то я вже був зібраний, автомобіль був підготовлений.
Будучи офіцером, в перший же день вторгнення зібрав рюкзак і вирушив до військкомату Артем Дубина. Він захищав Маріуполь. Коли росіяни розбомбили Азовсталь, Артема поранило. Військовий потрапив у полон. У ньому пробув майже 2,5 роки. 13 вересня цього року захисник повернувся на рідну землю і нарешті зміг одружитися зі своєю коханою. Зараз боєць проходить реабілітацію.
Ми бачимо постійне просування фронту в різні боки. Наприклад, для нас було величезним здивуванням це Курська операція, бо ми навіть в полоні такого собі уявити не могли. Вражають операції наших військових в далекому тилу ворога, те, що стосується ракетних ударів, ударів дронами по території ворога, по ворожих позиціях.
Вони хотіли взяти Київ за 3 дні. Натомість Україна вже 1000 днів тримає оборону. На початку воїни не допустили захоплення стратегічно важливого об'єкту – аеропорту Антонова у селищі Гостомель. 2 квітня 2022 року українські військові звільнили Київщину від російських солдатів. Згодом почали витісняти ворога з Чорного моря. Поцілили ракетами у російський крейсер «Москва» і потопили 30% непереможного Чорноморського флоту Росії. Флагман Чорноморського флоту Росії брав участь у захопленні острова Зміїний. Влітку того ж року ЗСУ відбили його у агресора. СБУ показала унікальні кадри. Сили оборони України завдають успішних ударів по російських об'єктах, уразили не одну радіолокаційну станцію, нищать склади боєприпасів ворога та паливно-мастильних матеріалів.
Ми наносимо дуже багато ударів вглиб по складах боєприпасів, по аеродромах, де вражаються літаки, дуже дорогі для Московії, і НПЗ, по інших таких стратегічних інфраструктурах, які впливають на хід війни. Тут варто успішність відзначити тим, що у нас випрацьовується комплекс вироблення безпілотників, своїх безпілотників, які ми можемо розробляти, які ми можемо застосовувати.
На рахунку України успішні операції і потужна підтримка всього світу. Завдяки їй влітку цього року Україна отримала перші літаки F-16 і вже зараз має дозвіл бити далекобійними ракетами «Атакамс» по території Росії. Втім, що змінить хід війни, експерти прогнозувати не спішать.
Війна проти України, повномасштабна війна, була пов'язана з суто політичними цілями, навіть скажу, геополітичними. Це був тиск на НАТО, на США. І стосувалося в першу чергу теми членства України в НАТО, ну і взагалі розподіл сфер впливу між Росією і Заходом. Політика – це головний двигун цього конфлікту.
За час повномасштабного вторгнення на території України знищено понад 720 тисяч окупантів.
Ця війна вже заділа кожного, вона вже побувала майже в кожній родині. Ми із-за цього не повинні її зупиняти, цю війну, ми повинні її виграти.
Війна згуртувала українців, які щодня донатять і потужно підтримують військових. Трагічні події продемонстрували всьому світу, що вони можуть захищати свої території, вміють контратакувати і повертати своє.